Всім доброго вечірочка. Давайте подивимось такий розкладик. Вітаю всіх з наступаючим Різдвом. Бажаю здоров'я. От, головне. І давайте подивимось несподівані події, що несподівано може увірватися у ваше життя ось до кінця цього року. Тобто, бачите, який маленький проміжуток до 25-го року, да? До початку 25-го року. Зараз сигніфікація, вона обов'язкова, тому що розклади общі, тут не зрозуміло, для всіх одне й те саме не може бути. Да? З ким-то співпадає, з ким-то ні. Так, і давайте дивитися, для кого цей розклад, хто прийшов на розклад. Ну, скажу так. Людина, яка трохи розчарована є, але людина дуже-дуже-дуже сильна. Не, я не маю на увазі фізичної сили, качки, там, дівчата, хлопці. Да? Тут сила внутрішня і тут сила така навіть розрушаюча. І ви про неї знаєте. Людина, яка дуже, дуже душевна, із-за цього, може, страждає, із-за того, що може комусь відкритися, потім пожаліть. На зараз дуже хоче закритися від усіх і, можливо, ну, тут карта сили випадає, людина сильна, але, можливо, втрата сили своєї. Якісь трансформації такі пройшла, що обезсилена зараз і хочеться набратися тої сили, восстановитися, і щоб можна було рухатись вперед. На зараз я не вірю нікому, я буду думати, я буду приймати рішення, я ще не знаю, я ще рішення не прийняла або не прийняв. Я ще не дійшов до свого я, якби, да? Тобто я не оприділився. Але я вам скажу, що по силі у вас робить, дуже сильно робить інтуїція, прислуховуйтесь до неї. Ваша сила, вона вам і випробування таки дає достатньо сильні такі випробування, тому що ви сильна. Або сильний, <clears throat> якщо це чоловіки дивляться, то Така людина. Ну тут, перш за все, показують вашу силу. Тобто звертайтеся до своєї сили, дивіться, стройте плани. Якщо дивіться, що вас надихає, <clears throat> що дійсно вас надихає, про що вам серце ваше говорить, на те зверніть увагу, можливо, там є ключик для того, щоб ви рухались вперед, тому що на зараз ви закриті. Я не хочу, я відгородився або відгородилася, я не хочу, можливо, є якісь страхи, тому що в минулому були якісь розчарування, і до чого вони призводили. Тут, ну, якби розчарування. Розчарування в минулому, і за цього, можливо, втрата, обезсилені такі стали. Так, що ще можна сказати про вас? Що ще, хто, як іще можна характеризувати, хто прийшов на розклад? Любов. Ви бачите впереді любов, і вам дійсно хочеться цього любові, або якщо ви вже зустрічаєтесь, тут іде прорив, і причому дуже так різкий прорив. Можливо, це було несподівано, можливо, це ось вчора, сьогодні, там, знаєте, происходять які-то прориви такі, або, ну, не так, от плюс-мінус тут іде, получається, у нас неділя до 25-го року, да, то тут і прорив буде в цей період якраз. Можливо, буде зустріч, і тут показує, ну, тут у нас сигніфікація, вам дуже хочеться зустрічі, ви хочете любові, ви хочете прориву в цьому напрямку, ви хочете, щоб ситуація як-то, ну, вже проявилася. Або ви плануєте на зараз якусь дорогу для себе, дорогу любовного характеру. Ви плануєте, можливо, ви плануєте поїхати зустріти свою людину. Отак от. Що ще можна сказати? Да, тут любов до імператора є. Ви зараз хочете стабільних стосунків з цією людиною. Імператор, він дуже така і егоцентрична людина. І хочеться любові від його. Но він не буде вам давати цю любов. Він буде вам давати цю стабільність і спокій.
Тобто уверенность, впевненість, да, в завтрашньому дні. От, ну, це в таких енергіях ви зараз перебуваєте. Якщо чоловік дивиться на мене, то ви і дійсно, і вам, і чоловікам теж, ви як імператор, по імператору ви себе відчуваєте в стані імператора. От, і ви думаєте, що я хочу зустріти її, ту жіночку, ну, яка вам там подобається, я її дійсно хочу зустріти. Я хочу їй показати, що я досить стабільний. Ну, отак от. А жінки будуть бачити вас як <clears throat> стабільного, ну, який може дати спокій і любов. Ось така сигніфікація. Добре. Так, отложу я цю колоду, і ми візьмемо оцю колоду. Так. І подивимось несподівані події, які уриваються у життя ось до кінця року. Несподівано, що може статися? Що може статися несподівано до кінця цього року? Так. Ага. Любов, яку ви шукали. Да, дивіться, по сигніфікації там у вас про любов було все. І тут от іде і несподівані події, які йдуть, несподівано для вас відкриються двері. Ви, знаєте, несподівано може бути зустріч. Вона може бути так несподівана. Але ви, знаєте, можете ще так думати, що я так довго шукала, шукала, невже це ця зустріч, а тепер я хочу ще й подумати, виберу я чи не виберу. Розумієте, отак от як то ще йде. Так, несподівані події до кінця року. Ну що, багато хто тут може звертатися до гадалок, там, до яких-то практик. І тут можуть дивитися практики. Весела компанія. Можливо, вас пригласять на якийсь, ну, на якийсь праздник або вечерю посидіть. От. І, знаєте, від цього, можливо, у вас прийде якась ідея, і ви будете вже розуміти, куди вам рухатись вперед. Ви будете розуміти свій напрямок. Ви будете розуміти, що вам не буде так все легко даватися, але все ж таки ви будете бачити, що выход є. Выход є із складної ситуації.
Ну тут ще є, знаєте, тут карти показують, що у вас є інтуїція, і вона досить така сильна інтуїція. Ви бачите людей, можливо, ви їх бачите наскрізь. Тобто тут, ну, тут ще показують ваших і друзів, знаєте, встречу цю, зустріч, веселу компанію. Ну, в принципі, зараз докладу. А, ну так. Да. При цій зустрічі ви все ж таки будете зрозумієте свій конечний напрямок, куди ви все ж таки рухаєтесь. Можливо, при розговорі зі своїми друзями ви поговорите і вас це заспокоїть ну, таким образом. З лабіринта ви все ж таки зможете вийти до кінця року. Да, буде важко, але відчуття того, що я можу, що я все зможу, воно залишиться, буде залишатися з вами. І ви будете так і рухатись, понімаєте, в такому напрямку, що я зможу, в мене все вийде. Да, і ніхто не каже, що буде легко. Ну, легко не буває. Сильній людині ніколи не даються легкі випробування. Ще які події можуть увірватися у ваше життя до кінця року? Ага, ситуація, яка зависла, вона почне рух. Тут опять любов випадає. Ті розчарування, які ви получали раніше, дивіться, в той колоді були такі карти, і тут розчарування, ті, які ви получали раніше, і із-за чого зависла ситуація, в принципі, ви знаєте, ви трішечки, можливо, заспокоїтесь і вас порадує те, що ситуація почне вже з мертвої точки рухатись далі. Ну, що я вам можу сказати? Однозначно ви вийдете, однозначно це буде прорив вперед, ви однозначно будете йти вже, вийдете із кризової ситуації своєї. От, зустріч у вас обов'язково буде, людина буде така праведна. Ну, не значить, що вона <laughs> там батюшка, ні. Це людина, до якої у вас є віра, до якої у вас є Довіра. Віра, довіра, розумієте, да, про що я кажу. І людина, з якою ви захочете вже строїти які-то серйозні стосунки, з якою захочеться жити разом, бути разом. Спочатку там поживемо, повстрічаємося, да? А потім уже вирішимо, куди воно приведе. Ну, це іде на стабільні стосунки. Ситуації, які у вас, можливо, не, ну, день, два, три, ось ці дні назад були, де ви відчували, як будто немає виходу, як будто я не розумію, що робити. Можливо, ви навіть просили когось помощі. Ситуації ці завершаться, вона вже наприкінці, і вже так уже не буде. Так важко, як було, вже так точно вже не буде. От, так що можете вже заспокоїтись. Потім тут, є, якщо у кого-то страждає тут по здоров'ю, да, можливо, хтось ставить уколи, капельниці, там все, можливо, хтось збирається на операцію, то що? Зараз я це питання відкрию. То що? Все пройде успішно, все буде добре, так що можете не боятися, тому що ви після щось важко ви пробивали, і потім случилася якась ситуація, після чого ви, можливо, навіть захворіли, да? Або щось там, що потребує лікарні. От, то тут по імператриці, якщо операція, опять королеви випадають, зараз ж таке. Ну, тут все, ну, операція пройде успішно. Якщо хтось збирається на операцію ось до кінця цього року, у когось, можливо, вона запланована. І, можливо, вона вже повинна була от срочно-срочно бути пройти. От. Якщо це не операція, а це які-то ваші напрямки, шляхи, ваші плани, то те, що ви довго-довго, можливо, тут приходилось чим-то пожертвувати. Але тут є люди, які вам допомагають, які дійсно вам допомагають, вони вам бажають добра. І ви виходите із цієї ситуації.
Да, ви бачите шляхи, двері відкриваються, ви отримаєте винагороду, ви отримаєте все ж таки подарунок для себе. Причому це буде, знаєте, якщо це не подарунок конкретний, який то подарок в коробці, да, то це може бути подарунок судьби. Ви побачите нові можливості, тому що ви отут от рухаєтесь вперед, ви будете обирати. Ключики у вас будуть, багато ключів буде лежати. І ви будете ну, подарок судьби, ви будете бачити, що вам судьба все ж таки благоволить. Уже наконец-то вже закінчився той період важкий, де вам було важко дуже. І починаються вже якісь плюшечки судьба дає. Так, три карти останні. Не хочу більше, як раніше було. Так, і дивіться, у вас з'являється кармічний партнер. Якщо це чоловіки дивляться, а жінка, кармічний партнер з'являється у вас стабільно, вона буде ваша дружина. Чоловік, ну, це на майбутнє вже, да? Це ми закінчуємо цей рік з тим, що ви определяєте для себе, що так, як раніше, вже все, більше мені це не потрібно. По колесу фортуни це іде кармічні зав'язки, кармічні стосунки, і з'являється людина. Можливо, ви познайомитесь в цьому році, і воно дасть надалі вам, на наступний рік надасть вам надалі які-то перспективи. І ще я хочу вибрати три варіанти підказки. Три варіанти. Перший, другий і третій. Так. Перший варіант. Выйдите из дому. Вы слишком долго находитесь в помещении. Выйдите на улицу подышать свежим воздухом. Ну, така підказка вам. Якщо, може, у вас там, ну, щось, може, вас це надихне і прийдуть які-то важливі інсайти в вашій голові. Да? Друга. Ожидайте чуда. Верьте в то, что ваши молитвы услышаны. Ну, для другого варіанта візьміть, помоліться, попросіть у простіра, щоб вам простір дав те, що ви хочете. Ну, насправді, чого ви хочете. З цим теж треба определитися. Да? І третій варіант. Независимая. Независимая – залог вашей силы и успеха. Хто вибрав третій варіант, независимая, зверніть увагу, від чого ви залежите, від чого у вас залежності. Або це люди, або це ситуації, або це, можливо, не могло остановитися їм і їм і їм. Да? Ну, це теж зависимость. Так що дивіться, всім гарного настрою. Дякую за перегляд. Бажаю всім здоров'я.